Всі ці студенти – майбутні лікарі, та під час лекцій вони черпають знання не з медицини, їм розповідають, чому не варто брати хабарі. Лектор, громадський активіст Тарас Прокоп розповідає, що кримінальна відповідальність очікує і на того, хто дає гроші за голос виборця, і на того, хто їх бере.
Так само підпадає під кримінальну відповідальність виборець, який отримав неправомірну вигоду. І він може бути покараний штрафом до 5100 гривень, або виправними роботами до 2 років, або ж обмеженням волі на строк до 2 років.
Лектори, які проводять незвичні пари, учасники Євромайдану, тож нагадують спудеям не лише про кримінальну відповідальність. Зважаючи на те, скільки студентів постраждало під час Революції Гідності, скільки атовців загинуло, робити подібне недопустимо.
Цікаві, ми дізналися дуже багато того, що ми не знали.
Це змінить світогляд, можливо, вплине на голосування, рішення певних студентів.
Наприклад, в нашому медичному університеті хлопець, який був, йому викладачі пророкували, що він буде хірургом від Бога, і він помер, захищаючи нашу Україну, наші рідні землі, нашу східну Україну. Це така протилежність, це як добро і зло.
Лекції попередження відбулися вже у більшості вишів Буковини. Викладачі навіть запропонували керівництву навчальних закладів вести такі пари як обов'язкові.
Я вважаю, що ці лекції є обов'язковими. Мені здається, що їх треба навіть ввести, мабуть, якщо не на перманентній основі, то принаймні перед виборами.
Громадські активісти кажуть, проводитимуть такі лекції і надалі, адже їм надійшла інформація, що під час другого туру виборів за голос студентам пропонуватимуть не 300, як було, а понад 500 гривень. Цю інформацію представники опори вже перевіряють і роблять все, аби завадити організаторам підкупу використати злочинні схеми. Ольга Андрійська, Ярослав Левицький. Місцевий час.